Фармадол таблетки від головного болю.
Говоримо про підтримку держави, а саме про субсидії. Опалювальний сезон закінчився, триває підготовка до нового, і від сьогодні, від 1 травня, будуть перераховані субсидії для всіх господарств, які отримували державну допомогу на оплату комунальних послуг. А кількість самих субсидіантів відчутно зменшиться. А для кого субсидії автоматично будуть перепризначені, а для кого ні? Хто з 1 травня вже не може претендувати на субсидії, говоримо далі з Дарією Марчак, першою заступницею міністра соціальної політики України.
Пані Дар'я, вітаємо вас в прямому ефірі 1+1. Отже, перше запитання: для кого автоматично будуть перепризначені субсидії, а для кого ні з 1 травня?
Вітаю, колеги. Ну, насправді я б хотіла почати з того, що сьогодні, на мій погляд, трохи некоректно подано інформацію на сайті 1+1, тому що не скасовуються субсидії, у вас такий лячний заголовок, хоча насправді програма субсидій продовжується, вона продовжує діяти за тими ж правилами, що й були і до цього часу. І субсидії будуть автоматично перепризначені для переважної більшості одержувачів, які отримували житлову субсидію в опалювальному періоді. І це перепризначення буде відбуватися на підставі наявної в Пенсійному фонді України інформації. Єдиний випадок, коли субсидії не перепризначаються автоматично, це ситуація, коли, наприклад, суттєво змінилися дані про ситуацію в майновому стані родини чи склад родини. І, зокрема, цим зумовлено те, що людям, які мають статус внутрішньо переміщеної особи, оскільки субсидія їм раніше призначалася, скоріше за все, на зареєстроване місце проживання, тобто те, за яким вони проживали до того, як почалася повномасштабна агресія Російської Федерації, і, відповідно, ті дані, по яким розраховувалася субсидія, вони вже можуть бути неадекватними і не відображати реальний стан. От внутрішньо переміщеним особам треба буде подати заявку на перепризначення. Також, якщо, наприклад, змінилася кількість осіб, які проживають в домогосподарстві, тобто зареєстровано, наприклад, 3 особи, але по факту зараз проживають там 4 чи 5, чи навпаки, кількість осіб зменшилася. Тобто ось такі суттєві зміни ми маємо знати, як реагувати на це, тому що це впливає, власне, на розмір субсидій, і в таких випадках потрібно зайти обов'язково і переподати заяву на субсидію. Для всіх інших громадян субсидії перепризначатимуться автоматично.
Пані Дар'я, ми вас тому і запрошуємо, щоб вас розпитати про нові правила, про нові якісь про нововведення або, власне, про субсидії. Стосовно вашого коментаря, от спеціально зайшов на сайт TSN.ua і подивився останні новини за словом субсидія. У нас є тільки про те, що увага, зміни, тарифи, виплати та субсидії. Тому просимо вас також йти нам на зустріч і розтлумачувати. Інформації такої на сайті, принаймні TSN.ua, ну, я не побачив. Ця новина була від учора, від 10-ї години вечора, і там всього лише 19 переглядів. От, власне.
Пані Дар'я, от принагідно, коли ви говорите, що треба піти і подати так нову інформацію, якщо змінилась кількість людей, які проживають, піти і подати куди? І розкажіть, будь ласка, коротко алгоритм для тих, хто, можливо, робитиме це вперше, чи це робиться автоматично, я маю на увазі онлайн, чи це робиться офлайн, і як треба діяти?
Да, одразу коментар. Я вибачаюся, якщо десь некоректно сприйняли, це була новина на сайті ТСН, тому, можливо, не ті автори новини. З приводу того, як звертатися по призначенню субсидій. На сьогодні є дуже широкий набір інструментів. По-перше, можна, і ми б дуже просили, щоб громадяни активніше зверталися по призначенню чи, наприклад, про уточнення своїх даних для призначення субсидій саме через електронні інструменти. Це можна робити через онлайн-портал Пенсійного фонду, це можна робити також через застосунок Пенсійного фонду, який легко встановлюється, і людина може, сидячи вдома, нікуди не ходячи, ніякі черги, подати всю інформацію і заявку, якщо людина звертається вперше, наприклад, подати, заповнити і заяву, і декларацію в електронному форматі. Але також, розуміючи, що багатьом, наприклад, ну, зручніше чи це більш звично відвідувати і офлайн приміщення, де можна призначити субсидію, то можна звернутися, наприклад, або до ЦНАПів, або до відділення пенсійного фонду, або до представників місцевих органів влади. Всі ці можливості передбачені сьогодні для того, щоб надати громадянам найбільш широкий варіант інструментів, як можна звернутися за призначенням субсидій. І також дуже важливо зазначити, що насправді на сьогодні не відбулося ніяких змін, тарифи не змінюються, ніяка інформація, і тому, власне, субсидії будуть виплачуватися в такому ж розмірі, як в попередні періоди. Але, звичайно, ми розуміємо, що на період неопалювального сезону, який триває з травня до кінця вересня, розмір субсидій є значно меншим, тому що і громадяни споживають набагато менше комунальних ресурсів.
Дар'я, якщо людина опинилася в скруті і навіть отримуючи субсидію, у неї сформувався борг, як до цих людей, який підхід, і чи можна буде цей борг якось реструктуризувати цій людині, щоб там, наприклад, на декілька місяців його розподілити?
Питання насправді є дуже важливим. Я дякую, що ви його ставите. І я б хотіла тут звернути увагу на наступне. Коли ми говоримо сьогодні про те, що ми як держава надаємо родині житлово-комунальну субсидію, то ми говоримо про те, що це є фактично цільова виплата, і вона здійснюється саме для того, щоб родина могла оплатити комунальні послуги. І відтак, якщо родина, наприклад, отримала кошти, але при цьому не оплатила комунальні послуги, то тоді це справді є підставою для припинення нарахування субсидії. А якщо є загальний обсяг заборгованості перевищує 40 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто це приблизно 680 гривень. Але також ми розуміємо, що заборгованість могла відбутися раніше, чи могли справді статися будь-які кризові ситуації в житті людини, і що потрібно для того, щоб людині перепризначити таку субсидію? Фактично потрібно такий хороший намір. Ми не вимагаємо, як держава, виплати всієї заборгованості одночасно. Ми говоримо про те, що необхідно домовитися з надавачами послуг, перед якими виникла заборгованість, про реструктуризацію. Ця реструктуризація може відбуватися на дуже пільгових умовах. Фактично є 5 років для того, щоб погасити заборгованість. І навіть якщо заборгованість ще існує, але є договір про реструктуризацію, і ми бачимо, що родина виконує свої зобов'язання за цим договором, то виплата субсидій продовжується чи відновлюється.
Пані Дар'я, а ви можете навести кількість людей, які отримували субсидію впродовж зимового опалювального сезону, і яку кількість ви передбачаєте на літній період субсидії?
Під час опалювального сезону станом на 1 квітня в нас отримувачами, тобто домогосподарствами житлово-комунальних субсидій, було майже 2 мільйона домогосподарств. І при цьому з грудня 2022 року по кінець опалювального сезону пенсійний фонд призначив субсидії приблизно 300 тисячам нових домогосподарств чи їх представників. Середній розмір субсидії на опалювальний період становив майже 1600 гривень. І при цьому ми далі продовжуємо виплачувати субсидії, в тому числі громадянам, яких житло знаходиться на тимчасово окупованих територіях. Але в неопалювальний період розмір субсидії, звичайно, значно зменшується. І от в минулому неопалювальному сезоні такий розмір становив приблизно 350 гривень на одну родину. На поточний сезон, як я вже сказала, поки що немає передумов для того, щоб збільшувався розмір субсидій, оскільки тарифи не змінюються станом на зараз. І, відповідно, Ми поки що орієнтуємося тими видатками, тою чисельністю, яка була раніше. Але в будь-якому разі, у випадку, якщо будуть або є, наприклад, суттєві зміни в майновому стані домогосподарств, ми розуміємо, що хтось з родин втратив роботу, хтось, сподіваємося, навпаки, знайшов нову роботу, то це буде мати певний вплив, але спрогнозувати його на зараз поки що важко.
Пані Дар'я, дякуємо вам. З субсидіями розібрались, з новинами про субсидії теж. Дар'я Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України, була гостею нашого ефіру.